Слава Україні! Вітаю вас на першому відеоуроці з біології, любі десятикласники! Сьогодні пропоную розглянути ключові міждисциплінарні зв'язки між біологією та екологією. Біологія та екологія є тісно пов'язаними галузями, і вони мають численні міждисциплінарні зв'язки завдяки спільному вивченню живих організмів та їх взаємодії з навколишнім середовищем. Довкіллєзнавство або середовищезнавство поєднує фізичні, біологічні та інформаційні дисципліни в єдину науку про навколишнє середовище та вирішення проблем довкілля. Сьогодні воно забезпечує інтегрований, кількісний і міждисциплінарний підхід до вивчення систем навколишнього середовища, прагне зрозуміти, як природні та антропогенні фактори впливають на екосистеми, біорізноманіття та загальний стан навколишнього середовища. Біологія збереження – це наука про збереження природи та біорізноманіття Землі з метою захисту видів, середовищ їх існування і екосистем від надмірних темпів вимирання та руйнування біотичних взаємодій. Це міждисциплінарний предмет, що спирається на природничі та соціальні науки і практику управління природніми ресурсами. Занепокоєння випливає з оцінок, які припускають, що до п'ятдесяти відсотків усіх видів на планеті зникне протягом наступних п'ятдесяти років, що призведе до збільшення бідності та голоду і перезавантаження ходу еволюції на планеті. Еволюційна екологія. Ця область поєднує принципи екології та еволюційної біології для вивчення того, як екологічні взаємодії впливають на еволюцію видів. За сучасними уявленнями, еволюція життя на нашій планеті стала абсолютно унікальним явищем. Одум, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, яке створило сучасну біосферу. Ця еволюція була не тільки залежною від зовнішніх факторів, а й докорінно змінювала їх. Уже це означає, що еволюціонували не тільки види, а й цілі екосистеми. Екологія поведінки – це дослідження еволюційних основ поведінки тварин через екологічний тиск. Якщо організм має ознаку, яка забезпечує селективну перевагу, тобто має адаптивне значення у навколишньому середовищі, то природний добір надає саме йому перевагу.
Екологічна генетика досліджує взаємовплив генетичних процесів та екологічних відносин. Як розділ генетики, ця наука спирається на генетичний аналіз і використовує весь методичний арсенал екології. Дослідження в цій галузі спрямовані на ознаки, пов'язані з пристосованістю, які впливають на виживання та відтворення організму. Прикладами можуть бути час цвітіння, посухостійкість, поліморфізм, мімікрія, уникнення нападів хижаків. Фізіологічна екологія досліджує, як на фізіологічні властивості організмів впливає середовище. У цій галузі досліджується, як організми адаптуються до різних екологічних умов і як фактори навколишнього середовища впливають на їхні процеси життєдіяльності. Що живить життя? Як сонячне світло та поживні речовини впливають на рослини, від яких ми з вами залежимо? Яким чином парникові гази та інші забруднювачі погіршують взаємодію між популяціями рослин, тварин, мікробів, які складають екосистеми? Вивченням цих та інших питань про живі та неживі компоненти навколишнього середовища, як ці фактори взаємодіють один з одним і як природні та спричинені людиною зміни впливають на їхнє функціонування, все це розглядає екосистемна екологія. Біогеохімія – це міждисциплінарна область, яка поєднує біологію, хімію та геологію для вивчення руху хімічних елементів через екосистеми. Вона досліджує, як живі організми впливають на колообіг таких елементів, як вуглець, нітроген чи фосфор. Етнобіологія досліджує відносини між людьми, біотою та навколишнім середовищем, включаючи традиційні знання корінних народів щодо місцевих екосистем, рослин і тварин. Усі суспільства використовують біологічний світ, у якому вони знаходяться, але існують значні відмінності у використанні, що обумовлені потребами, наявними технологіями та культурним почуттям моральності та стійкості. Етнобіологи досліджують, які форми життя використовуються для яких цілей, методи використання, причини такого вибору, а також символічні та духовні наслідки цього. Мікробна екологія досліджує роль мікроорганізмів, бактерій, мікроскопічних грибів в екосистемах та їхню взаємодію з іншими організмами. Це важливо для розуміння колообігу та розкладання поживних речовин.
Ландшафтна екологія поєднує екологічні принципи з просторовим аналізом, вивчає просторову різноманітність і елементи і те, як їхнє розташування впливає на екологічні процеси та біорізноманіття, розподіл і потік енергії та організмів у навколишньому середовищі. Біологія глобальних змін. Ця міждисциплінарна сфера вивчає вплив глобальних змін навколишнього середовища, таких як зміна клімату та руйнування середовища проживання на живі організми та екосистеми. Ця наука поєднує біологію та екологію, щоб зрозуміти наслідки цих змін. Отже, перелічені міждисциплінарні зв'язки підкреслюють взаємозалежність біології та екології в розумінні складної мережі життя на Землі. Дослідники та вчені часто співпрацюють у цих галузях, щоб вирішити нагальні екологічні проблеми, зберегти біорізноманіття та покращити наше розуміння того, як живі організми взаємодіють з навколишнім середовищем. Якщо вам сьогодні було все зрозуміло, прошу поставити вподобайку цьому відео, пишіть коментарі, запитання, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і до нових відеоуроків!